Пошкоджений газогін, розбиті будівлі, двоє загиблих мирних жителів. Це наслідки російських обстрілів Донеччини за добу. Парамедики волонтерської організації «Госпітальєри» евакуюють поранених українських захисників. У Лиманському лісництві почали висаджувати сіянці сосни. Лісівники планують до осені відновити ліс на площі майже тридцять гектарів.
Через багнюку під звуки вибухів військові йдуть на позиції мінометів.
Ми йдемо на позицію міномета.
Ця група працює з вісімдесят другим мінометом. Військовослужбовець Мар'ян каже, він легкий та практичний. З ним справляється двоє людей.
Один бере міномет, другий ящик з боєприпасами і побігли. У нас і роботи менше вже, так як на початку бувало таке, що ми працювали без зупинки. Там бувало таке, що і в другій ночі нас піднімали, і до дев'ятої ранку ми без зупинки працювали. Бувало таке, що цілий день ми працювали і навіть не мали часу присісти. Ну, зараз набагато спокійніше.
Все залежить від активності противника, розповідає Мар'ян. Відслідкувати її допомагає аеророзвідка.
Буває, коли вони хочуть пробувати на штурм іти, або просто там без причини лазять на відкритих місцевостях. У нас е, квадрокоптер літає, ми спостерігаємо за ними. Куди дістаємо з нашого міномета, туди працюємо по них.
Ще одна ціль мінометників – російська піхота, розповідають військовослужбовці.
Ломляться, не намагаючись, не дивлячись на те, що по ним іде обстріл, вони на це не дивляться. Ми, якщо там десь рядом упало, намагаємось сховатися. Я бачу, що у них такого нема. Вони йдуть і йдуть, там метрів тридцять-сорок від них прилетіло, вони так само йдуть, як йшли.
Зараз в основному, в основному по піхоті працюємо, тільки жива сила і укриття. Можна навіть по їхній, по їхній активності визначати, коли там їм підвозять свіжих людей. Тобто, коли свіжих підвозять, то вони там пробують лізти, там біля них прилітає близько, вони все одно встають і йдуть далі, далі, далі. А от там, допустимо, люди, які там тиждень і більше знаходяться на позиціях, вони вже не настільки е, інтенсивно пробують просуватися.
Росіяни на Донецькому напрямку, кажуть бійці, використовують міномети, артилерію, касетні та фосфорні боєприпаси. Юлія Слабінська, Марія Гречко, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.
Це наслідки обстрілу Краматорська російськими окупантами. Армія Р Ф відкрила вогонь по місту вночі.
Ракету ворог спрямував на Краматорськ, поцілив у приватну оселю, об'єкти критичної інфраструктури, гаражі, автомобілі. Інформації щодо жертв не надходило.
Внаслідок артилерійських обстрілів маємо поранених у Бахмуті та Іванівському. За добу поліцейські задокументували сорок чотири атаки. Російські війська поцілили в чотирнадцять населених пунктів.
У Краматорську обстрілами пошкоджено газопровід, внаслідок чого сталася пожежа, повідомила Суспільному речниця Де Ес Ен Ес Донеччини Вероніка Бахал.
Рятувальники дванадцятого державного пожежно-рятувального загону ліквідували пожежу на площі п'ятдесят квадратних метрів. Внаслідок обстрілу також зазнали пошкоджень гаражний бокс, два автомобілі та будівля котельні. Вчора зранку рятувальники восьмого державного пожежно-рятувального загону виїхали на виклик про пожежу двох гаражів, яка виникла внаслідок ворожого обстрілу міста Сіверськ. Близько за годину ліквідували загоряння на площі двадцять квадратних метрів.
Цілодобово під обстрілами перебуває Авдіївка. Російські окупанти б'ють по житловим будинкам та коксохімзаводу, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Вчора дві загиблі особи: жінка шістдесят третього року народження і чоловік вісімдесят другого року народження. Сьогодні зранку після восьмої отримала поранення також місцева мешканка. Більше тридцяти обстрілів по місту з різних систем. Зранку були вже і флешети, і танковий обстріл. Просто градами били по центральній частині міста. І ствольна артилерія також була.
З-під обстрілів з Авдіївки поліцейські вивезли матір з сином.
Тяжело, когда живешь с рождения в этом городе. И сейчас я уезжаю, не знаю куда. Я согласилась только потому, что мне, конечно, ребенка жалко. Девятый класс закончил, ни аттестата нет, ничего.
Бачите, зараз, да, десь, десь розриває артилерія. Приблизно в місті залишається дві тисячі людей і на сьогоднішній день дванадцять дітей. Вчора домовилися з ними, що будемо евакуювати. Це мати з сімдесятирічною донькою. Сьогодні приїхали, вони кудись пішли в невідомому напрямку. Батько їх не знає, де вони. Будемо іскати їх, вмовляти, щоб виїжджали з цього пекла.
Пересуватися по місту небезпечно, говорять поліцейські. Вулицями лежать нерозірвані снаряди.
Це ракета. Это что? Осколочек такой. Свеженький. Даже еще не забрудненный. Заберем как вещественное доказательство. Дима, что там тоже, да?
Отходи, отходи, это кассета. Так, отходим, а то у нее самоликвидатор.
За списком поліцейські обходять адреси, де живуть родини з дітьми, вмовляють жителів евакуюватися.
Проживаєте здесь зі своєю дитиною?
Да.
Скільки дитині років?
пятнадцать.
А з ким ще ви проживаєте здесь?
И с бабушкой.
Вам треба с- виїхати отсюда з дити- з дитиною.
Мгм.
Вот.
А если я откажусь?
Это неправильно будет. Вы бы желали бы отсюда уехать в безопасное отсюда место?
Так.
Там, где вот, ну, детки, учеба нормальная. Когда вы уедете?
Не знаю.
Ну, не знаю, это не ответ.
Будет сильно критически, я уеду.
Как?
Напередодні співробітники Д С Н С Донеччини евакуювали маломобільну жінку з Очеретинської громади. Її відвезли на евакуаційний потяг в Покровську, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Трошки вас подивлюся, добре?
Так парамедики волонтерської організації «Госпітальєри» допомагають пораненим бійцям. Ярославові під Бахмутом осколки російського снаряду потрощили ноги.
Началась сильная артиллерийская обстрелка. Я так понимаю, что <clears throat> они поняли, что мы чуть-чуть отходим. Просекли и начали минометами крыть. Я когда выходил, все горело. Все горело, там лежали и орки, и наши ребята. То есть некоторых не смогли забрать физически. И по дороге люди бежали, падали, потому что мины прилетали.
Поранених заносять до автобусу госпітальєрів, який вони назвали «Австрійка» на честь загиблої парамедикині. Тут є апарати штучної вентиляції легень, електрокардіограф, монітори. У дорозі медики можуть контролювати стан бійців.
Такі проекти є дуже важливими, тому що вони допомагають економити ресурси, адже ми маємо можливість перевозити шість лежачих поранених, які знаходяться в тяжкому та середньому, середнього ступеня тяжкості стану. Якщо брати звичайну швидку допомогу державну, то там є можливість перевезення тільки однієї лежачої людини.
За словами Катерини, евакуації проводять за потребою. Це може бути і два-три рази за добу. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.
Мы вышли вообще в охранение, типа, парни закапываются, мы типа лежим перед ними, чтобы на них не вышли. Вот, и вот парни пока закапывались, один решил сгонять за водой, и сгонял так удачно за водой, что нашел ВОП.
Службовці сто одинадцятої бригади тероборони служать на Луганщині. Розповідають, як їхній побратим випадково вийшов на позиції окупантів.
Прийшов, вони не поняли, що це наш, прикурив у них сигарету і уйшов.
Ми думали, їх там СПшка, СПшка, тобто це там до десяти людей, а десь там ще був ВОП справа, я так розумію, у них було, у них була ціла лінія, тобто там було десять, плюс там плюс-мінус тридцять.
Позиції росіян знаходилися майже в тилу наших військових. Службовці бригади провели аеророзвідку.
З Діброви тоді якраз працювали антидроновими пушками. Ну, ми втратили дрон, але основні розвіддані вже зібрали.
Ну ось сорок тисяч – це ціна там дізнатися інформацію, де знаходиться противник.
Перша група оборонців підійшла до російської армії та почала бій.
Друга група в цей час зайшла з флангу і атакувала позиції окупантів.
Після того, як перша група почала стріляти, друга почала стріляти, там вже просто було от висунув, щось там популяв, популяв, перезаряджився.
Одного з бійців поранило у руку, розповідає, куля пройшла наскрізь.
Вийшла через палець. Я розумію, що я вже з такою рукою зараз не бієць. Я з медиком ближче, типу, до кінця. А, і він каже мені, ну, типу, ось, типу, хлопці відходять, зараз будемо прикривати. Плече його зарядив, приклад взяв у плече і почав відстрілюватися. Операція скоріше шокова, ніж там, з прямим наказом щось зайняти. Тобто головна задача була нанести втрат, нанести а, стресу та хаосу.
Куп'янські та Лиманські напрямки окупанти щодня обстрілюють, намагаються наступати поблизу Макіївки, Білогорівки та Верхньокам'янського.
Ця доба чотириста тридцять вісім разів ворог вражав наші позиції різними артилерійськими системами. Відбулося чотири боєзіткнення, десять авіанальотів. За цю добу було знищено чотири танки Т дев'яносто, бойова машина піхоти, Б Т Р вісімдесят, і САУ «Акація», МСТА і зенітно-ракетний комплекс «Бук».
За добу вбито тридцять дев'ять окупантів, поранено вісімдесят шість, повідомив Сергій Череватий. Данило Черниченко, Суспільне новини Донбас.
За допомогою ось такої посадкової труби лиманські лісівники висаджують сіянці сосни.
Принцип роботи. Є е, ручка, дві ручки, є спусковий важіль, який відкриває, який закриває е, трубу, є е, важіль, який відкриває трубу. Углубляємо, нажимаємо на важіль, який відкриває, опускаємо сіянець, достаємо, нажимаємо на кнопку, закривається труба. Все.
Сьогодні маємо можливість прийняти участь у створенні нових лісів, які безпосередньо вийшли з-під окупації, які були пошкоджені. На сьогодні підготовлена площа, маємо агротехнічні умови і сроки і маємо можливість створювати нові лісові насадження закритою кореневою системою.
Під час окупації росіянами Лиманщини тут вигоріло шість з половиною тисяч гектарів лісу, каже Олексій Приходько.
Зараз ми знаходимося в Дробишевському лісництві Лиманського лісгоспу на території, яка була пошкоджена лісовими пожежами внаслідок бойових дій. Зараз площа ділянки, яку ми здійснюємо лісовідновлювальні роботи, становить три і вісім гектара. Ми плануємо весною ці всі роботи завершити І на осінь площа лісовідновлення складе близько тридцяти гектарів.
Сіянці сосни, які висаджують лиманські лісівники, приїхали на Донеччину за понад тисячу кілометрів.
Це однорічний сіянець з закритою кореневою системою, вирощений у Львівському насіннево-селекційному центрі з насіння, яке було зібрано лиманськими лісівниками.
За кілька тижнів до повномасштабного російського вторгнення у Лиманському лісництві ввели в експлуатацію насіннєво-селекційний центр. У сучасній автоматизованій теплиці центру мали вирощувати півтора мільйона сіянців сосни на рік, якої, за словами Олексія Приходька, вистачило б для забезпечення лісів посадковим матеріалом. А такий вигляд має теплиця нині, після того, як тут побували російські окупанти.
Сама лінія була евакуована на територію, на територію України, на безпечну територію України. На жаль, зараз експертно відповісти не можу, але я передбачаю, десь шість-вісім мільйонів гривень потрібно на те, щоб запустити заново цей центр.
Зруйнували росіяни також приміщення лісгоспу, гаражі та техніку. Замінували понад двадцять тисяч гектарів лісу.
Уся площа лісового масиву, всі двадцять сім тисяч гектарів підприємства забруднено вибухонебезпечними приладами. Це першочергова задача нашого підприємства – здійснити розмінування території та знешкодити всі вибухонебезпечні предмети, які знаходяться в лісовому масиві.
Допомагають лісівникам розміновувати територію військовослужбовці та вибухотехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Дорогу перекрили. Готуємося до підриву. Всі на місці.
За словами Олексія Приходька, на сьогодні у Лиманському лісництві розміновано близько п'ятдесяти восьми гектарів території. Щоб повністю відновити знищений росіянами ліс, необхідно від десяти до п'ятнадцяти років. Вікторія Алєксєєва, Юлія Бітімєрова, Артем Степанов. Суспільне новини. Донбас.